Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Один англійський письменник кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Джон Рескін сказав таку фразу: «Істинна віра спрямована не на те, щоби дати людині відчуття спокою, а щоб надати їй силу для праці». Те, про що ми багато говоримо на нашій молитві. Що таке віра? Для чого людині потрібна віра? Знаєте, ем, позавчора спілкувався з одним капеланом. Він протестант-баптист. І він приїхав в гості до своїх побратимів, ну як побратимів, тобто люди, з якими він познайомився, які його поважають. Ми разом були в підрозділі, знаєте, я побачив на, у нього е, нашивку одну. Дуже цікаво, я раніше її бачив, але ніхто не міг мені пояснити її значення. Суть в чому на нашивки? Там чотири знаки: серце, знак ділення, хрест і стрілка або знак запитання. І от коли я його запитався, що означає ця нашивка, він мені пояснив, що серце – це любов, це Бог, це життя, гріх – це той, це знак ділення, це гріх, який відділяє нас від Бога, хрест – це уособлення Ісуса, який через свою смерть, через хрест поєднав нас назад з Богом, а стрілка, яка вказує нам вверх до спасіння, до небес, або якщо знак запитання, то це стоїть, знаєте, запитання, а що ти зробиш з тим, що ти маєш? І от, знаєте, він каже, сказав таку фразу, що, хлопці, я даю вам цю нашивку, але щоб ви зрозуміли, що це не амулет. Що наша віра не повинна зосереджуватись до якихось амулетів. І віра не має бути амулетом. Тобто віра – це не є щось, що гарантує спасіння. Віра – це не є гарантія того, що в тебе буде все безпечно.
Віра – це рух вперед. Це те, що нас стимулює до життя. Або, як сказав Джон Рескін, щоб надати силу для праці. Тобто людина здобуває в цьому світі тільки все своєю працею. Той, хто нічого не робить, а чекає на легке життя, бо йому щось вдається, і він думає, що він на цьому е, легкому, будемо так казати, досягненні може все життя, знаєте, бути найкращим, він помиляється. Для того, щоб щось мати, потрібно постійно працювати. Сенс нашої праці є тоді, коли ми віримо. І тому віра – це не просто джерело нашого життя. Віра – це стимул для праці. Це стимул, який заставляє мене, який дозволяє, радше так я скажу, мені здобути що-небудь в цьому житті. Знаєте, жоден чемпіон не стає чемпіоном, якщо він не працює. Якщо він не вірить у результат своєї праці. Віра в результат своєї праці заставляє цих спортсменів досягати тих висот, що я зможу. І ми, коли говоримо про наше духовне життя, то теж повинні бути як спортсмени. Я зможу досягнути небес. Я зможу досягнути того стану, коли я буду володіти своїм гріхом, тобто контролювати свої пристрасті і спокуси. Я зможу досягнути Царства Небесного. Я вірю в це. І ця війна буде перемога. Ми отримаємо перемогу в цій війні тоді, коли люди будуть вірити в цю перемогу, а не будуть казати, що це не моя війна, що я, що хай інші воюють, я не створений для війни. Це ознака людини невіруючої, та, яка перед будь-якою небезпекою зразу здається, опускає руки. Для мене той, хто опускає руки, той, хто легко каже про себе, що він боягуз, що він не може, що він той, що це, це ознака, одна з ознак людини невіруючої. Бо людина не вірить. Не вірить в себе, не вірить в своє знання, не вірить у власні сили, не говорячи вже, не вірить в Бога. Бо коли ти не віриш в самого себе, ти і в Бога не зможеш повірити. Бо все, що ти маєш в своєму житті, твоє вміння, твоє знання, твої таланти, це дано нам Богом через наших батьків.
І коли ми маємо віру в все це, ми маємо силу для життя, і ми маємо силу для досягнення результату, будь-якого результату. Позитивного, звичайно, що тільки позитивного. Той, хто має віру, має силу для праці. Тому віра – це сила для життя, це сила для праці, це сила для досягнення мети, і віра – це сила для перемоги. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти усіх безвісті зниклих, повернути їх додому. Просві... <clears throat> Даруй нам сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!